Ми все це припаюємо, потім із цього виходить ось таке. А потім ми додаємо плату контролер і виходить такий павербанк.
У Дніпрі команда з 10 волонтерів збирає використані одноразові електронні цигарки та виготовляє з них павербанки. Передають військовим на фронт. Для створення одного такого зарядного пристрою потрібно понад 20 акумуляторів, каже волонтерка проєкту Вікторія Гриценко.
Я навчалася робити це з нуля, оскільки навичок паяння у мене не було взагалі. Зараз я знаходжусь на фінальному етапі виготовлення павербанку, тобто вже, власне, спаяні усі акумулятори.
Цей павербанк, він ємкістю 20 тисяч міліампер, і тобто якраз цей павербанк тримає десь 5 чи 6 заряд.
Зараз залишається лише підготувати дроти для того, щоб припаяти акумулятори до плати контролера.
Для виготовлення павербанків, каже Вікторія, потрібні акумулятори потужністю від 2 та 7 вольт.
Ці взагалі крихітні. І ось такі плоскі, їх насправді досить таки складно використати, оскільки вони нестандартні.
Десь добу.
Є ось такі акумулятори, вони на 950 міліампер годин.
Тут сама важка частина — це корпус, який ємкості.
Вони мають досить таки великий об'єм.
Потім іде.
Корпус до зарядного пристрою добу друкують на 3D-принтері. Павербанк волонтери збирають за 4 години. За одне використання його вистачає на 5 повних зарядок телефону, каже керівник проєкту Азар Мамедов.
Ми слідкуємо за тим, що у нас було мінімум 20 тисяч міліампер на павербанк, бо насправді це рекомендована ємкість для павербанку, для військових, щоб вони могли заряджати не тільки телефон, а й їх обладнання.
За півтора місяця волонтери відправили на фронт 15 саморобних павербанків. За декілька днів планують передати ще 6, каже керівник проєкту.
Собівартість цього павербанку дуже мала, це 250 гривень. Тобто, якщо не помиляюсь, то в магазині вона стоїть десь 600 чи 700 гривень, може навіть дорожче, на 20 тисяч міліампер.
З обладнанням та матеріалами проєкту допомагає місцевий благодійний фонд. А використані електронні цигарки волонтери збирають у 8 пунктах прийому в Дніпрі. За 100 зданих пристроїв можна отримати так званий постріл помсти, каже Азар Мамедов. На одному зі снарядів українські військові напишуть послання та запустять на позиції військ РФ. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.